На моєму каналі ви можете побачити різні інтерв'ю, і часто ви розумієте, що я їх знімаю в одній студії. Але нещодавно сталася одна річ. Я їздила в танцювальну студію латиша, відомого в Україні хореографа Андріса Капінша, і до нього в гості прийшов військовослужбовець Іван, його позивний «Фенікс». Я записала з ним невеличке інтерв'ю, мене немає в кадрі, але ті відповіді, які він давав на мої питання, вони для мене стали холодним душем. Попри те, що весь час повномасштабного вторгнення я максимально включена в це життя, в допомогу військовим, в порятунок тваринам. Цей Іван сказав такі речі, які мене ще більше збадьорили. Мені до певної міри стало взагалі соромно бути цивільною. Він не переслідував такої мети, але він зібрав мене максимально. Тобто свій сором я ще після нашої розмови переплавила в більшу таку потужність і в бажання допомагати ще більше, в надміру своїх сил. Та, власне, і слово «перемога» означає те саме – перемогти, могти більше. Тому я вирішила ці майже 20 хвилин лишити як є, без змін, і виставити нашу розмову на моєму каналі. Можливо, вони змінять і вас, його аргументи, його думки, його посили. До слова, ця людина мала велике підприємство у Слов'янську, вклала $500 000, і зараз цього підприємства нема. Послухайте, будь ласка, Фенікса. Із вас традиційно підписка, вподобайки, коментарі, тому що український YouTube може розвиватися лише завдяки вам.
Робіть щось. Ну, просто сидіть, чекати, там, допоможе ЗСУ, ну, давайте почекаємо. Я змушений не уникати якихось там боячок, БРок, для того, щоб закривати питання по оренді житла для мами своєї. Чогось лозунги не працюють. От якщо ми там поставимо таблички, там «Русский солдат, иди нахуй» или «Русский дрон, иди нахуй», ну, це нічого не поміняє. А РЕБ працює.
От, власне, якщо ви можете, не криючись, говорити про ваші почуття, як ви зараз почуваєтеся, коли керівник підприємства знаходиться реально безвилазно, і він розуміє, що немає підстав для того, щоб він знову став керівником підприємства, він воює. Опишіть ці ваші почуття і думки.
Підприємства вже немає, до речі, теж. Ну, я був керівником і співвласником.
В Слов'янську.
Так. Займалися переробкою відходів, рециклінг, знаєте, таке явище. Так, починали там з маленьких обсягів, потім, ну, доросли до Понад 300 тонн на місяць робили, так.
Круті. Круті. Зараз ви військовий.
Так.
Поясніть оці почуття, які ви говорили монологом за кадром.
Я військовий не за обставинами, скоріш більш за покликом, але я не можу сказати, що мені абсолютно подобається бути військовим. Мені більш подобається створювати, а не руйнувати. Зараз я себе налаштовую так, щоб мені подобалось це робити. Я не буду казати там банальні речі за землю. Ну, я взагалі вважаю, наша земля та, що в нас під ногтями. <laughs> Ну, вибачте за такий жарт, але ну, це моя така позиція. Наша земля, ну, я не впевнений, що ця земля належить нам або нашим пращурам належала, або нашим нащадкам буде належати. Наразі ми на цій землі, ну, до нас, вибачте, доїбалися, ми маємо якось відповісти.
Угу.
Ну, для мене це в першу чергу екзистенційна війна.
Це цікаве пояснення. Я такого, до речі, ніколи не чула. Про допомогу волонтерів. От зараз ми приїхали до Андріса, і він каже, от буде якраз Ваня військовий. Андріс, от чим допомагав вам? Давайте про нього трошки, а потім взагалі.
Ну, по-перше, Андріса я знаю ще не як волонтера, я його знаю як видатного тренера з танців.
Ну, ви ж не танцювали саме так.
Ми з ним познайомились на якомусь закладі у мого друга на день народження. От. І потім я вже знав, що є там шоу «Балет Тодос» і таке інше. І він завжди для мене був прикладом позитиву і такий нестаріючий дядько, знаєте. От. Ми з ним однолітки майже. І я завжди на нього рівнявся, як на чувака крутого, ну, на якого хочеться, ну, бути схожим, знаєте. От. І коли почалась повномасштабка, я взагалі не був, для мене не було це сюрпризом там, чи новиною, що Андріс саме таку позицію займе. От. Якщо говорити про матеріальні цінності, так, він своїми коштами, коштами своїх ну, учнів, їх батьків збирають нам, закривають збори, допомагають купувати необхідне обладнання, таке як, наприклад, там, антитепловізійні плащі, батарейки, спарки до батарейок, резину, гуму, там, закривати потреби по ремонту автівок. Ну, дуже багато насправді потреб. Тому для мене в першу чергу немає різниці, в якому обсязі людина допомагає. Головне, яку мету вона ставить перед собою. Це інвестиції, чи це дійсно щира, відверта допомога. Хочеться допомогти, а не просто за рахунок цього мати якісь преференції в суспільстві, розумієте?
Стоп! Вам хіба не все рівно, що у вас буде гума і тепловізійні плащі? Яким мотивом людина допомагає?
Чесно кажучи, ні.
Ні.
Буває таке, що, наприклад, є, я не буду казати прізвище, але дуже, дуже відомий співак український на початку війни в 22-му році. Ми не напряму до нього звернулись, до нас звернулися його, ну, представники, скажімо так. Кажуть, ми вам допоможемо купити пікап, ну, як ми вам дамо там 3000 доларів, але є така умова, ви маєте написати на машині, да, моє прізвище, так.
Пікапі. Його прізвище.
Я думаю, всі зрозуміють, про кого мова йде.
І ви відмовилися.
Я відмовився, сказав, що ми не рекламна агенція. Ну, і це я так м'яко кажу, як я відповів. Я відмовився просто від того. Ну, це не принцип, це просто, ну, мені неприємно. Неприємно їздити на машині і взагалі мати справу з людиною, яка тебе позиціонує для себе як інструмент якийсь.
Іване, але війна забирає стільки сил і ресурсів, і та машина, вона б, можливо, була розбита через 2 тижні. Але 2 тижні вона працювала. Я спеціально, я розумію ваші мотиви, але я думаю, може, час помінятися і плювати, головне, хай допомагають, бо допомагаєш все менше людей.
Ну, вибачте, я не схотів брати на себе, ну, такі зобов'язання, та й все. Машина у нас була, насправді. Ну, машина у нас, я знав, я був впевнений, що вона не сьогодні-завтра буде. Бо я, ну, був впевнений в тих людях, які були поруч, які, ну, не щезли просто з мого життя.
Давайте тоді так. Оце для вас, я так розумію, псевдоволонтерство. Оце прохання. Напишіть на машині моє прізвище.
Ну,
Що вас ще в волонтерах бісить? Я як волонтер хочу це зрозуміти.
бісить, я не можу сказати, що бісить, просто трошки, ну, харить просто, знаєте, що ми ніколи, при всій повазі, ми ніколи не зможемо зрозуміти почуття один одного.
Ну, задіває. А ну давай.
Так, багато з волонтерів приїжджають, навіть є волонтери, які приїжджають, там, залишаються на якийсь час, бачать всі ці тяготи лишення, як то кажуть. Але, ну, ми в різних світах, вибачте. Я вважаю вашим обов'язком це робити. Бо ми закриваємо то, що, ну, багато кому просто не під силу. Ми закриваємо такі питання, що, ну, питання життя і смерті, як то кажуть. Ну, приїхати, побути якийсь час і... В общем, мене харить то, коли люди навіть вимагають, інколи вимагають або ставлять таку передумову. Ми вам зробимо, але ви маєте отак і отак от нам дати звіт. Або, наприклад, і присилають там 5 павербанків і кажуть, швиденько зробіть нам акт прийому передачі, мені треба вже завтра. Кажу, ну, по-перше, це, ну, не солідно взагалі, а по-друге, ця процедура може там місяць тягнутися, там всі ці як це називається, бюрократичні моменти. В армії бюрократія, повірте, вона нічим не слабша за цивільну бюрократію. От. Взагалі, я вже вам казав, <laughs> ще раз повторюсь, якби людину, яка, ну, надпотужно допомагає, поставити в такі умови, ну, наприклад, попаде вона в капкан ногою, да, посеред лісу, або провалиться десь під кригу, буде тонути і буде просити про допомогу, то скільки їй треба бабок скинути? Хай дасть номер карточки, я скину. Я всю зарплату скину, допоможе вона їй.
Да. Вань, якщо беремо зараз от середня зарплата працюючих людей у Києві, не беремо пенсіонерів, самотніх людей. Є підрахунки, що десь 30-50 тисяч. От давайте розробимо ідеальну таку пам'ятку від вас, від Фенікса. Скільки має донатити людина, з яким серцем донатити, що вона ще має робити? Чого ви, як військовий, який в заручниках є на цій війні, очікує від людини, там, умовно, перше, донатити там, от спробуємо відштовхнутися від суми.
Я, перш за все, я хотів би попросити вшановувати той нелегкий труд, який ми на себе взяли, і не вести себе по відношенню до один одного, особливо до нас, ставитись з повагою. Це проявляється кожного дня під час того, як я просто пересуваюсь по Києву. Навіть людина бачить, що машина військова. Я не прошу для себе якихось особливих преференцій. Просто от дайте нам авансом просто максимум поваги і розуміння. Люди думають, що так, звісно, що не всі військові однаково благополучні, є військові, а є так само, як псевдоволонтери, є псевдовійськові, ви розумієте. От, просто ставтеся один до одного нормально. Не демонструйте, будь ласка, свою байдужість. От більше за все харить і турбує то, що демонструють просто байдужість. Ну, типу, війна, війна, да, по нас ракети там летять, ми там в підвали ходимо. Ну, вибачте, робіть щось. Ну, просто сидіть, чекати, там, допоможе ЗСУ, ну, давайте почекаємо, скільки ще ми можемо чекати. Я не призиваю всіх кидати сім'ї свої, йти на фронт захищати, але просто робіть щось. Ну, хоча б принаймні дайте можливість моїй родині. Ну, для мене насамперед дуже важливо, щоб моя сім'я, ну, я відрізняю там родину і сім'ю. З родини в мене залишилась лише мама, я її евакуював теж з селища Олексієво-Дружківка, ну, я там народився. Вона в Бучі спочатку була, зараз в Київ сюди перевезли. І, ну, я змушений не уникати якихось там боячок, БРок, для того, щоб закривати питання по оренді житла для мами своєї, для своєї дружини. Син в мене вже дорослий, він окремо живе, заробляє, красавчик. А от ну, дружина також, вона підприємець, заробляє, але, ну, при цьому мені доводиться платити там майже 20 тисяч гривень на місяць. От, якщо я буду просто сидіти там десь в тилу, то мені не хватить. Ну, для мене, вибачте, гроші, ну, не менш важливі, ніж для будь-якого цивільного. Саме гроші для того, щоб закрити потреби моєї сім'ї. То я змушений. Ну, в мене квартира в Слов'янську, я там жив, працював. У мене там підприємство в Слов'янську залишилось. Ну, воно вже, його вже немає, його розбили. Там всі ті інвестиції і так далі. Ну, як то кажуть, запив водою.
Але скільки це грошей?
Я
Скільки це грошей? Можна перерахувати? Скільки водою?
більш півмільйона євро. Є квартира в Слов'янську. Я не то щоб принципово, просто я не хочу її здавати а не військовим, а не цивільним. От просто хай вона стоїть, якщо дочекається, дочекається, я її продам. Якщо ні, ну, значить так. Але пускати військових за гроші або цивільних за гроші, ну, я не буду. Які б не були там ті гроші. Просто люди тут намагаються знайти собі якийсь максимально профіт, як кажуть, від війни цієї. Він скрізь. Це тренд просто такий. І його можна знайти скрізь на псевдозборах якихось, на псевдо там патріотичних лозунгах. Чогось лозунги не працюють. От якщо ми там поставимо таблички, там «Русский солдат, иди нахуй» или «Русский дрон, иди нахуй», ну, це нічого не поміняє. А РЕБ працює. Розумієте?
Валерка такий крутий військовий. Просто ви так круто говорите. Ви мені зараз довели до пуття деякі думки. Прям дуже круто, сконцентровано, ви так жорстко.
Я бачу, скільки людей сидять по закладах. Я знаю ціни в цих закладах. І якщо, наприклад, один день люди відмовляться від вечері в ресторані, або 2 дні, поїдять вдома картошки жареної з сельодкою, скільки можна, я не кажу прямо, скільки можна врятувати життів, скільки можна просто знищити ворога. Ворога треба знищувати фізично, він на нього ніяк не діє, знову кажу, ні вишиванки, ні гімни. У мене є друг близький, співак.
Заслужений артист України Арсен Мірзоян. То в нього є куплет пісні, коли від тебе щось державі треба, вона зве себе батьківщиною. Нема що додати.
Він привозив вам автівки, да, теж Арсен?
Так, Арсен красавчик.
Він молодчина.
Взагалі, оце ком'юніті, ми ж всі разом постійно, ми на зв'язку.
Степанич.
Степанич, Арсен, Коробкін Андрюха, Саня Слободяник, кварталовці, до речі, Лисий сьогодні мені дзвонив Жека. Хто б що не казав, я за цього типа просто, ну, дам рило любому, хто скаже, що він там мудак або ще щось.
Допомагає, да?
Вони є люди, знаєте, що, які допомагають, але не піаряться. Ну, наприклад, якщо хочете в грошах, я вам, ну, скажу, за останні півроку десь на 1,5-2 мільйона 95-й квартал, команда 95-го кварталу нам допомогла.
Саме ваші 82-й?
Так. Не просто 82-й, саме моєму батальйону.
Ага.
Ми були на Вовчанську, вони нам купили вампір. Знаєте, да, що це таке?
Звичайно, 800 тисяч.
Купили вампір, вони по першому запиту вони організовують все, там Монатіка долучили, Монатік з концерту там раз нам якихось 10 екофлошок там на 300 тисяч гривень, ті самі плащі антитепловізійні, це все розхідники, да. Той плащ стоїть 6 тисяч гривень, але навіть якщо є 20% ймовірності, що він допоможе виконати задачу, то він вже потрібний, розумієте? І, ну, не чекайте, якщо ви там донатите, не чекайте, що вас будуть на руках носити. Просто, ну, це ваш обов'язок.
Ми знаємо. Не всі, але ми знаємо.
Так.
Я знаю.
А взагалі, я ж кажу, ця спільнота, от всіх, кого ми перечислили. Є ще дуже потужний, тип Андрій Деканенко, компанія Дека, знаєте?
Дека знаю, але я...
Годинники по всій країні, в усіх, так.
А, ну Дека знаємо, так. Да. Але, це я не знала, що він так зовуть його.
Він кожен місяць порядка там 200, 300, 500 тисяч виділяє коштів на наші потреби.
Угу.
Він купує нам наземні роботизовані комплекси, він купує нам дрони на оптоволокні, яким одним з таких дронів ми вразили об'єкт критичної інфраструктури на території Російської Федерації зі своєї території.
Все так. От вам і люди, які допомагають, бачите?
І при цьому людина не просить, скинь мені фото, скинь мені відео. Він це робить просто, бо вважає це за свій обов'язок, розумієте?
Він не просить акти прийому передачі.
Я розумію.
Більш того, така ситуація була, що, ну, трошки некоректно повели себе деякі посадові особи по відношенню до нього. Його компанія виграла тендер на закупівлю, тобто на постачання там нагородних годинників для підрозділу певного. От. І вони годинники взяли, відмовились, ну, першу партію взяли, потім відмовились від закупівлі, годинники не повернули. І він при цьому, ну, продовжує так само допомагати. Він чудова людина, він розумна, мудра людина, він розділяє, де треба, де так сталося просто. Ну, це так, до речі,
А підрозділ цей не в вашій бригаді, да? Просто ви знаєте, що це.
наші.
А це тендер проводився?
Ну, це вже, за це мене можуть поругати, звісно, але, ну, це.
Ні-ні-ні, я це викинула. На що нам це ставити? Ми про нього розкажемо, але ви.
Ні, він, я ж кажу, він має навіть державні нагороди як волонтер від президента України. Але при цьому про це ніхто не знає.